Наш ліцей знаходиться в одному з найстаріших міст України Львові. А саме біля найвищої точки міста Високого замку. У нашому закладі навчаються за такими професіями: кухар-кондитер, офіціант-бармен, продавець продовольчих товарів, контролер-касир, агент з організації туризму, адміністратор. А я навчаюсь за професією кравець. Ми вивчаємо процес виготовлення одягу, який складається з трьох етапів: моделювання, розробка чи вибір фасону, конструювання побудови викройок і нарешті пошиття, що включає в себе різноманітні прийоми та способи повузлової обробки деталей виробу та пошиття одягу. Наше дозвілля це уроки вокально-хорового співу, заняття у літературно-мистецькому гуртку, вдосконалення професійних навичок під час роботи у гуртках художньої нарізки овочів та декоративного запакування. А діяльність театру моди надає можливість учням кравецького профілю не тільки створювати колекції одягу, а й вміло демонструвати їх на подіумах. Наші моделі одягу є окрасою усіх фестивалів та конкурсів, які проводяться у нашому місті.